Привіт, друзі! Дуже рада вас вітати сьогодні на занятті з навчання грамоти, де ми з вами будемо продовжувати вивчати звуки та букви. Ти вже знаєш, що букву ми можемо прочитати і написати, але звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. А який ми сьогодні будемо вивчати з вами звук, ви здогадаєтесь, коли переглянете маленьку невеличку казочку.
Жив собі хлопчик Боря. На день народження тато подарував Борі боксерські рукавички. Відтоді Боря цілими днями боксує на боксерські груші боксерськими рукавичками. Б, Б, Б.
Ну що, дітки, здогадались, який звук? Так, ми сьогодні будемо вивчати звук Б. Послухай. Візьми дзеркальце і повтори. Б. Звук Б називається приголосним, бо на відміну від голосних ми його не можемо проспівати, а вимовляємо коротко. Б. Тепер наша ниточка рветься. Б, Б, Б. Дітки, а чого ж ми не можемо проспівати приголосні звуки? Так, тому що нам щось заважає. А що нам заважає? Губи, так, зуби або язичок. Дітки, подивіться на екран. Уважно. Звук Б позначається буквою Б. Дітки, звук Б ми не можемо співати і не будемо його позначати кружечком. Звук Б – це приголосний звук. Ми його будемо позначати рисочкою. Тепер я буду називати різні звуки, а ти будь уважний і плескай в долоньки, коли почуєш звук Б. Готовий? У, Б, М, Б, І, Б. Молодці! Дуже гарно грали і уважні були. Дітки, звук Б ми часто чуємо в словах. Ось послухай. Банан, барабан, бегемот, хліб, бик, Повтори ці слова. Дітки, звук Б не може бути тільки на початку слова. Він може бути всередині або в кінці. Ось давай пограємо в гру. Я буду називати слово, а ти будеш нам, мені відповідати, де ж заховався звук Б? На початку слова, всередині або в кінці. Ну що, починаємо грати? Бегемот. Де ми чуємо звук Б? На початку слова, вірно. Кубики. Де ми чуємо звук Б? Так, вірно, звук Б ми чуємо всередині слова. Хліб. Де ми чуємо звук Б? Вірно, в кінці слова. Молодці, дітки. Дітки, а щоб запам'ятати, запам'ятати букву Б, ми її давайте викладемо. Сьогодні в мене є ось такі кубики та звичайні кришечки. Ну що, дітки, починаємо? Ось так. Буква Б, як бегемотик, так, дітки? Отакий, отакий товстий животик. Ось в мене схожа на букву Б? Схожа. А тепер давайте спробуємо з кришечок її скласти. І послухайте віршик. Бобер, бобриха, бобренятко, на річки збудували хатку. Ось така в нас спочатку йде пряма, та як стовпчик. Ось так. Є. І що ми зробимо? Животик, так її? Давайте спробуємо. Ось такий, як бегемотик, ось такий товстий Животик. Ну що, дітки, сподобалось вам сьогодні зі мною грати? Так, ви сьогодні молодці. Я вам пропоную вдома теж спробувати викладати букву Б, щоб ви краще її запам'ятали, так, дітки? На наступному занятті ми з вами продовжимо вивчати нові звуки. А поки що вимовляй звук Б та пригадуй слова, в яких живе звук Б. До нових зустрічей!